Якщо у залишках присутня певна кількість товарів, яка з якихось причин потребує вилучення зі складу, скористайтесь процедурою списання товарів. Для цього у розділі «Склад» перейдіть в категорію «Списання товарів» і натисніть кнопку «Нове списання». Вкажіть номер акту, оберіть господарську одиницю, по якій проводиться списання товару, та заповніть всі інші поля. Для того, щоб в перелік додати потрібні товари, скористайтеся пошуком. Після додавання потрібної номенклатурної позиції в перелік серед загальної інформації буде виведено і обліковий залишок обраного товару. Для списання товару у відповідних полях вкажіть потрібну кількість товару до списання, а також за потреби причину списання. Аналогічним способом додайте в перелік всі інші товари. Якщо інформацію про нове списання потрібно зберегти, не списуючи товари зі складу, натисніть кнопку «Зберегти». У такому випадку дані, що стосуються цього списання, в подальшому можна буде відредагувати. Натиснувши кнопку «Провести», зазначені товари будуть списані зі складу, а можливості редагувати дані вже не буде. Після проведення списання в залишках товарів можна бачити, що зазначена кількість обраної номенклатури була списана зі складу. Ну і звичайно, автоматичне списання товарів зі складу відбувається при їх реалізації через робоче місце касира в момент реєстрації фіскального чека, в який занесено певну кількість цих товарів.